Вітання, друзі! Серхіо Сібадор на каналі Mate Forum. Огляд нового продукту Erva Mate Parana, який так спеціалізовано під Польщу, виробляється в Бразилії. Має вакуумну таку герметичну упаковку, як ми бачимо, як кава. І дана упаковка 250 грам і має бути падрон Уругважус, тобто уругвайського бленду. Термін придатності тут до червня 2023 року, 2 роки, здається. Ну і зараз дізнаємося, що це за продукт. Ну, по-перше, аромат. Аромат — це, ну, класичний такий бразильський насичений шимаран. Дуже навіть нагадує метамати. Такий зеленавий, свіженький, трошки квітковий, приємний. Тут ще якесь вкладення всередині. Таке от.
Не, вчера именно прям.
Капрадієм. І, до речі, посилання Erva Mate Parana на виробника. От воно де, всередині. Гаразд. Як можна побачити, бленд дійсно дуже дрібний. Він ближче до Уругважус.
А на завтра точно тоже выиграть.
Я сподіваюся, що моя бомбіжя впорається з ним. Але не впевнений <laughs> на 100%.
Слушай, блядь, да это мало Ебать, ты так говоришь, как ты знаешь, блядь, как я, блядь, второй половину
Упс. <laughs> Трошки перебор.
Ну, я понимаю,
Зараз залишки відправимо в зворотній бік.
да, только страдаем мы. А тут мы страдаем. Кто
Ну, отак точно не буде мало. Десь приблизно на 3 чверті. Температура води у нас 70-75 приблизно, так?
Что мы там
До речі, колір бленду зовсім не такий зеленавий, як здавалося, коли я описував аромат. Він ближче такий до вже класичного уругважус, до Канаріас.
Почему кто-то может поставить свои правила, а кто-то просто должен знать и все поставить? Где удобно, хорошо.
Ну, видно, значит, это пиздец. Ну да. Все равно и подошел, сказал, да.
Ну, на смак дійсно нагадує різні уругвайські продукти, такі як Сара, Дель Сібадор.
Ну вот, перестань туда что.
Тобто тут жодних несподіванок.
Какой-то духовку.
Досить багато пилу, от навіть можна побачити, я пересипав і видно, як матеро забруднився трошки. Смак такий в'язкий, десь може нагадувати таку свіжу вербову таку зелень з верболозу. Якщо навесні жувати, от щось таке нагадує. Досить міцний на смак.
Бля, просто я понимаю, что я сейчас еще часик захочу спать.
Терпкість така стабільна. На відміну від Селеми Сентенарії, яку нещодавно ми мали нагоду дегустувати на зустрічі клубу, то цей продукт ну, більш терпкий, більш такий класичний, жорсткіший, але, ну, тим він класичніший для Уругваю. Але, звичайно, <clears throat> не типовий для Бразилії, бо це, нагадую, це бразильський продукт. Ну, я думаю, його можна ще доливати разів з 10 точно. Висновок дуже простий. Це класична уругвайка. Якщо полюбляєте, цінуєте, замовляйте, не пошкодуєте. Але якщо ви більш вам до смаку бразильський шимарон, то, ну, цей продукт, принаймні PU-1, точно вам не підійде.
А, ты про... А, я не люблю.
Тож зважайте на це, будь ласка. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал, реєструйтесь на Mate Forum.org.ua, лишайте ваші коментарі. До зустрічі, друзі!